До нашого ефіру приєднується заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Пані Ганно, я вас вітаю.
Добрий ранок.
Насамперед розкажіть, будь ласка, про загальну обстановку на фронті. Давайте почнемо зі Сходу. Знаємо, що гаряче останнім часом на Бахмутському напрямку.
Так, у нас триває російсько-українська війна, і ми з вами невпинно рухаємося до нашої перемоги. Попри те, що ворог продовжує завдавати і ракетні удари, і шахеди. Ви знаєте, що вночі були атаки, в тому числі і серйозно по Одещині. Але ми сильні і ми обов'язково переможемо. Що стосується Сходу, дійсно, у нас з вами з одного боку змінюється динаміка, така локальна, якщо так можна говорити, по Сходу, але загалом Схід залишається основним напрямком наступу ворога. І я нагадаю, що ворог там з різним ступенем інтенсивності, але постійно намагається наступати на Лиманському, Куп'янському, Мар'їнському і Авдіївському напрямку. І що стосується Бахмутського, то зараз дійсно там гаряче, там точаться бої довкола Бахмута, це і південний, і північний фланги. І на північному фланзі протягом усього минулого тижня було дуже гаряче в районах Кліщіївки, Курдюмівки та Озарянівки. Ворог там безуспішно намагався відновити втрачені положення. Що означає втрачені положення? Що наші війська йдуть вперед. Поступово, але впевнено. Ворог втрачає свої позиції і намагається їх повернути. І от, власне, такі бої точилися практично весь попередній тиждень. Що стосується Бахмутського напрямку, там саме напрямок нашого наступу на Сході, і вже з моменту початку цього наступу звільнено 47 квадратних кілометрів. І протягом минулого тижня, якщо ми говоримо про ці райони, да, Кліщіївка, Курдюмівка, Озарянівка, а в тих районах у нас звільнено 3 квадратних кілометри за минулий тиждень. А так само на Сході, ви пам'ятаєте, що епіцентрами буквально ще 2 тижні тому був Куп'янський напрямок і залишається дуже активним Лиманський. Там кількість обстрілів залишається високою з боку ворога. Там зберігаються атаки, скажімо, Куп'янський напрямок щодня вони відбивають по декілька ворожих атак. І що стосується Лиманського напрямку, там ворог дуже активно намагається рухатися в районах Новоєгорівки, Білогорівки Луганської області, але наші Збройні сили їх там дуже потужно зупиняють. Тому, власне, ви постійно чуєте приблизно схожі новини, вже, мабуть, більше ніж півроку, що ворог там безуспішно наступає. Але насправді це дуже потужні новини. Це означає, що щодня Збройні сили України там роблять якісно свою роботу і не дають ворогу просуватися. Так само на сході дуже гаряче на Авдіївському і Мар'їнському напрямку. І там протягом минулого тижня так само ворог наступав по декількох районах. Це і Авдіївка-Мар'їнка, це Красногорівка і Новомихайлівка Донецької області. І, власне, для нас добре, що це безуспішно, але це висока ціна, тому що постійно наші Збройні сили там в активній обороні знаходяться і не дають ворогу ні Авдіївку оточити, ні захопити Мар'їнку. Натомість треба сказати, що це дуже активна робота, хоча в новинах це просто дві фрази «ідуть бої». Ну і щоб було зрозуміло приблизно по цифрах, бо ми з вами щотижня оголошуємо цифри, скільки було обстрілів, та скільки боєприпасів ворог використав, то цифри у нас з вами, попри те, що є по напрямках мінливість, десь гарячіше, десь іде спад, якщо загалом аналізувати по сходу, то інтенсивність залишається загально тією самою, тобто приблизно 8 тисяч обстрілів з боку ворога на тиждень, це по сходу, да, і приблизно 400 тисяч боєприпасів ворог використовує проти наших Збройних сил.
Пані Ганно, а яка ситуація на півдні? Про що маєте можливість розповісти?
Так, південь – це наш основний напрямок наступу, і там наступальні дії тривали протягом цього тижня. І, власне, Збройні сили там мають певні результати. Да, якісь результати можемо говорити, якісь ні. Від чого це залежить? Це залежить від того, наскільки міцно і впевнено на звільнених територіях закріпляються наші Збройні сили. У той момент, коли вони звільняють певний населений пункт чи певну територію, зазвичай потрібно ще декілька днів для того, щоб там закріпитися. І дуже важливо, щоб у ці декілька днів зберігалася тиша. І ми вкотре звертаємося до всіх громадян України, які дуже хвилюються і дуже хочуть першими заявити про звільнення, не робити цього і дати можливість Збройним силам відпрацювати ті території, які вони звільняють. Ну, от, скажімо, у нас продовжуються наступальні дії на Мелітопольському напрямку, і зараз ми можемо сказати, що за останні декілька днів в ході ведення цих наступальних дій на цьому напрямку були успіхи в районі Новоданилівки, Новопрокопівки, і там Збройні сили закріплюються. Це те, що Генеральний штаб офіційно дозволяє говорити. А в Запорізькій, Херсонській області На цих напрямках ворог знаходиться в обороні. Ми знаємо, що там постійно тривають обстріли. Це Запорізька, Херсонська і Миколаївська області. На жаль, там страждає цивільна інфраструктура, і ворог там активно застосовує баражуючі боєприпаси «Ланцет». Ну і на півдні у нас так само зберігається інтенсивність обстрілів. Це приблизно 4-4,5 тисячі обстрілів з боку ворога за тиждень. І важливо, що крім такого буквального звільнення території, те, що всі очікують, наші Збройні сили потужно там нищать ворога. І ворогу не переливки, що на сході, що на півдні.
Зрозуміло, сили, успіхів нашим захисникам. Дякую вам, пані Ганно, за оперативну інформацію. Нагадаю, в ефірі марафону «Єдині новини» була заступниця міністра оборони України Ганна Маляр, яка розповіла про поточну ситуацію на фронті.